Друга книга Хронік, розділ 31. І коли все це закінчилось, то всі ізраїльтяни, котрі були в Єрусалимі, вирушили в інші міста Юдеї. Вони порозбивали стовпи статуї Астарти, повирубували священні гаї Ашери і дощенту знищили жертовники на узвищах в усій Юдеї та серед нащадків Веніяміна, Єфрема і Манасії. Після цього всі ізраїльтяни повернулись у власні наділи своїх міст. Після цього Єзекія встановив черги для груп священників та левітів група за групою, відповідно до обов'язків кожного в служінні. Священники і левіти повинні були звершувати жертви всепалення та мирні подячні жертви, беручи участь у належному для кожного служінні, а також прославляючи та вихваляючи Господа в брамах Господнього храму. Цар також призначив зі свого прибутку як власну частку для жертв всепалень. Це мали бути ранкові вечірні жертви всепалення, жертви всепалення щосуботи під час новомісяччя та в інші свята, у відповідності з написаним у Господньому законі. Він також наказав людям, мешканцям Єрусалима, віддавати визначену частку священникам і левітам, аби ті могли належним чином дотримуватись Господнього закону. Щойно цей наказ був оповіщений, як ізраїльтяни принесли багато первоплодів збіжжя, вина, олії, меду та інші плоди землі. Вони також приносили і щедрі десятини з усього. Так само ізраїльтяни та юдеї, що мешкали в інших юдейських містах, приносили десятину з великої худоби та худоби дрібної, а також з дарів, присвячених Господу своєму Богові. Приносячи, вони понаскладали великі купи всього. Третього місяця вони почали приносити дари, а в сьомому місяці закінчили. Коли ж Єзекія та можновладці прийшли і побачили зібрані запаси, то подякували Господу і його народові Ізраїлю. Коли Єзекія почав розпитувати священиків та левітів про зібрані дари, то первосвященик Азарія з покоління Садока відповів йому, пояснюючи: з того часу, як почали приносити ці дари до Господнього храму, ми наїдались досхочу, але й багато залишалося, адже Господь поблагословив свій народ. Оце те, що залишилося. Тому Єзекія наказав приготувати при Господньому храмі складські приміщення, і коли приготували, з усією вірністю занесли туди святі приношення, десятини й посвячені дари. Начальником над коморами був призначений Левіт Кенанія, а його брат Шімей був його заступником. За наказом царя Єзекії та керівника Божого храму Азарії, в розпорядження Кенанії та його брата Шімея були призначені Єхіїл, Азазія, Нахат, Асаїл, Єрімот, Йозават, Еліїл, Ісмахія, Махат і Беная.
А левіт Коре, син Їмни, придверний вартовий при східній брамі, був відповідальним за добровільні дари для Бога та розподіл господніх приношень і найсвятіших речей. Під його керівництвом були Еден, Мініямін, Єшуа, Шемая, Амарія і Шеханія, котрі в священницьких містах чесно і справедливо розподіляли усе це серед своїх братів, згідно з їхніми чергами, як старшим, так і молодшим, незалежно від їхніх родоводів, мужчинам від 3 років і вище, кожному, хто мав би колись прийти в Господній храм на своє щоденне служіння, згідно зі своїми обов'язками та своїми чергами. Священники були внесені у списки за своїми батьківськими родинами, а левіти від 20 років і старше за їхніми посадами та за їхніми чергами. У ці родовідні списки вносились навіть малі діти, а також жінки, сини й дочки всієї родини, адже вони сумлінно посвятили себе святій справі. Для нащадків Аарона, священників, котрі мешкали в містах з пасовиськами, для кожного, зокрема, міста були поіменно призначені мужі, котрі наділяли мужчин зі священницької родини, а також кожного вписаного в родовід левіта належною йому часткою. Оце ті реформи, які звершив Єзекія по всій Юдеї. Його вчинки були чесними і правильними перед Господом його Богом. У кожній справі, яку він розпочинав, чи щодо служіння в Божому храмі, чи відносно закону та заповідей, він постійно радився зі своїм Богом і діяв від щирого серця, тому йому щастило.